Там є нюанс. Ну, от ми у себе обговорювали, в чому особливо нюанс після, не знаю, якого числа перед Новим роком. Наша позиція, як Самопомочі, ми не готові голосувати за позафракційних, навіть зараз за Мутила, якого ми підтримали на попередньо. Чому? Тому що політична ситуація в країні змінилася і був прийнятий закон про імперативний мандат. Через це людина, яка не має підтримки фракції і партії, це може бути людина, вибрана на один місяць, на 2 місяці. Якщо включиться механізм імперативного мандату, то сенсу підтримувати позафракційного депутата немає, тому що його партія може його відкликати. Тобто, якщо у людини навіть немає підтримки власної фракції, сенсу голосувати за таку людину немає в принципі. Тобто тут, значить щось, питання і до цієї фракції, і до цієї людини. Якщо ж і через це, в принципі, зрозуміло, або повинна бути людина об'єднавча, яку підтримують всі депутати, всі абсолютно, ну, чи, скажімо, там 70%, 80%, або це повинна бути людина, наше бачення, від великої досить фракції, яка зможе допомогти, захистити, підтримати цю людину. Тому що це не просто, це відповідальна посада. І за неї треба буде і боротися, і треба буде підтримувати. Через це, тобто тут вибір не такий, насправді, і великий, і логіка така. Позафракційних точно сенсу немає, ну просто сотрясання повітря. Якщо ми виберемо Мутила, я майже, майже переконаний в тому, що через дуже короткий час буде включений механізм імперативного мандату, і просто він позбавиться депутатського мандату. Який сенс тоді <laughs> його вибирати? Тобто тут дуже просто.
Я маю на увазі не по секретарю, по виконавчому комітету кандидатури від депутатів позафракційних.
А в виконавчий комітет не має права входити депутати, наскільки я знаю.
Не депутати, щоб депутати позафракційні могли запропонувати свою кандидатуру.
Запропонувати свою кандидатуру
А, так це, будь ласка, так це ж взагалі ніхто не забороняє.
Ну так я ж про це ж кажу, що ми щось нічого.
Це так, справа в тому, що запропонувати теоретично може будь-хто. Ну от стати там на Фейсбуці написати, що я хотів би, щоб Саакашвілі був, наприклад,
Ну так зрозуміло, що ж.
членом виконкому в Броварах.
членом виконкому Броварах.
Тут мова просто йде фракції, фракції пропонуємо.
Ну, запропонував.
У нас мінімум два депутати позафракційних і ще можуть бути.
Ні, так справа в тому, що навпаки, якщо я почув Аліну правильно, вона питає навіть не про депутатів, а про громадськість, яка пропонує там членів громадських об'єднань і так далі, і так далі. Тобто запропонувати може будь-хто, тим більше депутат, фракційний він, позафракційний, хто б він не був, він може запропонувати. Питання саме головне, чи буде він підтриманий, ця кандидатура, чи буде підтримана, якщо буде, якщо є достатньо аргументів, якщо достойна є людина, чому б ні. Щодо членів.